Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий і, звісно, епічний бій на суперконі. А чого він супер? Бо в нього супер-пупер камуфляж зимових коробочок. Отакий він чудовий, золотенький, енергетичний і з показником дамагу ззаду на башті. А що ще ти спитаєш буде крутого, крім камуфляжа? А я й скажу, буде круто настрілювати наш герой під нікнеймом Fear No Foe. Просто бій з десятками, і він буде виривати хребти, бити мордяки, короче, давати всім. О, ще сотка прикольний камуфляж має. Хе. Ладно, ладно. Поїхали далі. Короче, що тут уже відбувається? Наш суперкінь їде куди треба, їде куди треба і вже прямо на ходу залітає 705-го його підкалібр. А ми давай подивимося, скільки тут 326 бронепробиття, чудова швидкість, що тобі ще, Юрчику, треба. Та в цілому нічого, такий камуфляж би, звісно, не завадив. Він мені, на жаль, не випав з новорічних коробок, мені випав на Шарідана і Мінотавро. До речі, треба купити собі якусь Мінотавро, все ніяк руки не дійдуть, бо часу нема, або світла, або ще щось. А в нашого героя є і час, і світло, того він починає роздавати наступному ворогу. Хто це, хто це, хто це? Це ВЗХ 111 5А. І той самий 705 ще сюди приїхав. Ой, бідний 705, ой, бідний 705, дірочки в ньому робляться тільки одна за одною, і треба робити останню, да? Точно. Так, перший фраг вже на рахунку нашого танкіста, і він суне далі, та ВЗХ також дупою стоїть. Вони тут удвох виявились в меншості, наскільки я розумію, по хпшкам Ях ПЗ-100 саме в неї вони і настрілювали, <laughs> поки наш герой і союзники вбили їх. Так, що зверху? Ну, зверху ще начебто непогано, наші сунуть знизу, но гріляка стоїть. І танчить, танчить наш кінь баштою, йому доволі сильно щастить. Да, а об'єкту 277 не пощастило, бо він в топ. Він в топ. Ну, таке буває. Таке буває і буває таке, що арта настрілює. Ну, дивимося, дивимося, вже цікаво, вже 2000 настріляв. І продовжує так файно накидувати на цьому коні. На конячці. Так, я так розумію, він хоче обережненько проїхати і не втопнути, як отой зелененький 277 заїхав ззаду до червоного і починає його дірявити. Дірочку спереду, дірочку ззаду, щоб була вентиляція краща. <laughs> Ух, арта допомагає. Правда, трошки по нам стан припав, ну то не страшно. Не страшно, прямо в піпочку б'є.
А коняку проб'є цей червоненький? Проб'є чи ні? Може він? В НЛД ще, ох, як добре залітає. Не згинається в 277 гармата. Теоретично коня можна було лупити прямо в гармату, плюс-мінус, але щось дуже довго 277 думав. І того третій фраг на наш лічильник накрутився. Чудово, чудово, поки що відігрує, без яких-небудь проблем. 4000 настріляв, тут головне ж таки не втопитися. Ой, ой, булькнув. Булькнув, але начебто має виїхати. Я сюди майже ніколи не їжджу, бо не люблю я тут топитися. Але наш кінь пре вперед, нічого його не зупиняє. Він пре й хоче настрілювати 6-6 поки що рахунок, начебто більш-менш команди порівну помирають. І це дає змогу нам ще настрілювати і насолодитись знову ж таки цим файним 3D-стилем. Нарешті розробники зробили щось таке, що прямо от можна дивитися і дивитися. Гарне, чітке, лаконічне і начебто ще й функціональне щось. У тому є прямо, прямо по дупі, поміж булочок робить додаткову дірочку. Чом би і ні, чом би і ні, хоче в каточок, що ти так довго робиш? А, ти що, з фугаса на підкалібр перемкнувся? Чи я щось не встиг зрозуміти? Да, з фугаса на підкалібр перемкнувся, хоча теоретично міг би і другим дати. Ну, таке. Перемкнувся, то перемкнувся. Став тут, щоб в баджера постріляти. Як обережно він на тому коні грає. Прям не підставляється, максимально, максимально обережно грає. Я як на коні граю, о, як від мене відлітає. Юрчик ще й той, морепродукт на десятках. Так, забрав він баджера, і це дуже добре. Вже четвертий фраг зробив і заціни майже жодної хпшечки. Тільки тараном з нього зняв 277, а так він цілий. Так він ще цілий, грильок стоїть, фугас заряджається, в рубку йому залітає на 531. Ну, просто дуже файно, дуже файно йому вдається це робити. Ще один раз фугасиком. Ой, боляче, як від Е3, боляче, як від Е3 на 710 голдовим підкалібером. І другий підкалібр отримувати вже не хочеться. <laughs> Від'їхав назад, буде тікати, ні? Каже, help, help. <laughs> Нема кому хелпать. Всі потікали. Тільки на одного його надія, що він щось просвітить. Червона команда, якщо ти помітив по мапі, вже стала в захист. І, відповідно, в неї тут, ну, якби краще, коли ти в захисті стоїш. Бо на тебе мають їхати, а ти стріляєш. Тож кінь ризикує. Ні, ну шикарний камуфляж. Да, ризикує, отримує другу по голові прямо. А ні, по голові, може, і отримав, а каточок злетів. <laughs> І дерево як блищить. І, коротше, вже половина хіпешок, навіть менше в нашого героя. І третю подачку, що ж він такий веселий цей кінь. Веселий наш герой Фірнофо, що ж він так три рази просто отримав на 2000 з лишнім. 2000 з лишнім, 2300 там майже накидав йому є третій. І просто от тільки що він був ціленький, ціленький, здоровенький, а тепер в нього просто три здоровенні дірочки і мало варіантів щось постріляти. Бачиш, он дві в башті, третю не видно. Третю не видно, ну нічого, десь вона там є. Повіримо wargaming, що так воно і є. Так, тут виникла позиційна стоялова. Позиційне стоялове, саме час тобі поставити вподобаєчку, підписатися на канал Юрко і, звісно, протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові круті епічні відео про танки, бобрів, фростпанки, ще буде купа інших ігор. І, звісно, підтримувати мене донатиком або хоча б гарним словом у коментарях. Так, ну давай, давай подивимося. Стоїть, стоїть наш кінь, дочекався того самого Є3. О, це солодкий мить помсти. Солодкий мить помсти. Ну, звісно, не на 700 альфа, на 387 ще й не пройшла максималка, але ж вже одного дав, ще й підсвітив. А це вже краще, аніж просто отримувати по обличчю. Так, ондо є третій, він може і не світити. Так, не світить коня. А чо ж ти не став в нього стріляти? Чекає блайнд? Чекає блайнд наш герой або асисту від команди, не дочекався ні того, ні іншого. А червоненькі трошечки також гинуть. Ух, як воно електризує і прям звук є. Круто, круто. Подобається мені такий варіант камуфляжу. Опа, дочекався таки блайнда, тепер треба виїжджати і бити того є третього, ну куди вже залетить прямо в стелю, чого ти від'їжджаєш? Можна і другого йому давати, в нього довгенька перезарядка і ще арта допомогла. Тож, 4 фраги, 8000 дамагу, 4 на танчив і 1,5 на асисті. На асисті від нашого героя і той самий поляк, який нас неприємно засвітив під Є3, ось він прилетів на турбіні кудись мчить і треба його ловити. Треба трошки виїхати було, щоб його спіймати. Чогось прогавив. Прогавив того поляка, не захотів якось на нього їхати, не знаю. Як на мене міг дати йому кінь, але поки що стоїть, там он грильок, прямо виліз. Виліз вчасно, дав грилька, це дуже добре, поляк виїхав, можна йому закинути, ай, ай, втікає, втікає зараза.
Він, якщо до нашого бата впаде, то бату буде дуже непереливки. Що попало робить поляк, просто кудись їде походу на своїй турбіні, взагалі не думає ні про що. А кінь думає, як би того поляка трошки постріляти. А й бат промазав, ти бачив? Бат просто впритул промазав, влупив снаряд, треба добирати, поки не втік. А, як я люблю такі постріли. Коли ворог тікає, йому прямо залітає, куди має залітати всім тим, хто тікає. <laughs> Просто по центру. Ззаду, нижче спини, скажімо так. 11-9, наш герой вже зробив воїна і продовжує настрілювати. Дуже добре в нього це вдається, і не дивлячись на те, що він отримав три дуже неприємних постріли від Є3, почуває себе досить непогано. Досить непогано залишається справа техніки дістати ту прожету і дві арти. Подивимось, чи це в нього вдасться, чи союзники поб'ють її ворогів замість нього. Так, ще він отримав запит до взводу від 121-го бій, який також накидав 4 фраги, ну це більше для медальки. Що ж, сьомий фраг робить і, походу, пише в чат, щоб йому арту дали, чи що? Да, каже, дайте мені один шот, одну, каже, арту мені дайте, будь ласка. Ну тут 121-й, дві арти, он вона світиться. Тиш. А що, арта забрала? Ах ти, закрисила наш фраг, арта. Чо ти могла? А, то не він писав, чекай. Чи хто то писав? Да, він писав, кінь писав. І ще одна арта, ну треба її добити. Треба її добити і залітає. Восьмий фраг зробив суперкінь. Fear No Foe от так відіграв. Ми подивимось на ці круті результати. І, може, бій був не самий динамічний, зі стояловим тактичним, але ж ти поглянь на ці медальки, майстери, купа дрібних. Редлі Волтерса, ну тут вклад критичний за взвод, добре, танки снайпер, знову ж таки, браття по зброї, основний калібр, стальна стіна і воїн. Воїн і основний калібр. І дивись, дивись на ці результати, він з десятками накидав 11к дамагу, 8 фрагів зробив. В цілому дуже добре відіграв, навіть асисту дав на 2000, тобто він сумарки дав на 13 тисяч, а якщо додати ще 4 заблокованих, то цифри досить вражаючі. Ну і, звісно, вийшов в плюс, навіть би без прему вийшов в плюс, да всякі бонуси і так далі. Ну і без бонусів, да, би трошки в мінус. Але ж такий бій на підкаліберах, по-моєму, шикарно. І він взяв і заслужив лайк від Юрчика. Я маю надію, що я заслужив лайк від тебе, підписочку, колокольчик. Ну, коротше, ти сам знаєш, що робить. Головне, грай з задоволенням та приходь дивитися нові відео на каналі Юрко. Заряджаю тебе на удачу, позитив і до зустрічі. Хай щастить!